За легендою, внаслідок ракетного обстрілу об'єктів критичної інфраструктури в санітарно-захисній зоні АЕС сталася умовна аварія. Перевищення навантажень у мережі, низькочастотні коливання, порушення в роботі енергосистеми та повне знеструмлення одного з енергоблоків. Сценарій, на жаль, може бути реалістичним. Під час повномасштабної війни атомники мають готуватися до будь-якого розвитку подій. На майданчику були виконані всі протоколи аварійного реагування. Зібрані аварійні групи та бригади, активізовано внутрішній кризовий центр, штаб керівника аварійними роботами, введено в дію аварійний план. Тренувались дві зміни аварійних груп і бригад під керівництвом генерального директора підприємства В'ячеслава Стоянова та заступника головного інженера ПАЕС з експлуатації Олександра Рудого. Умовно за тренуванням відбулось знеструмлення філії з втратою робочого та резервного живлення власних потреб. До основних увідних також додали локалізацію умовної пожежі в приміщенні дизель-генератора, необхідність надання першої медичної допомоги постраждалому внаслідок гасіння пожежі, часткову евакуацію персоналу одного з підрозділів. Умовно аварію було кваліфіковано як комунальну, тобто наслідки якої поширилися за межі підприємства. Оперативний персонал відпрацьовував навички щодо виявлення та класифікації аварії, а у внутрішньому кризовому центрі відбувався мозковий штурм. Туди надходила інформація про роботу обладнання, радіаційний стан, діяльність аварійних груп і бригад. Члени штабу КАРМ аналізували події та приймали рішення щодо подальших дій.
Додаткових контрзаходів по захисту населення, окрім тих, які були надані раніше, не потрібно. От. На території промайданчика обстановку більш-менш нормалізовано.
До ліквідації наслідків пожежі, яка умовно за тренуванням виникла у приміщенні дизель-генераторної станції на двигуні внаслідок течі паливопровода високого тиску, долучились вогнеборці першого державного пожежно-рятувального загону.
В десять тридцять на пункт зв'язку частини прийшло повідомлення про умовну пожежу. Працювали у нас відділення, три відділення двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини, одне відділення двадцять восьмої державної пожежно-рятувальної частини. Прибули на місце. Перед підрозділом стояла задача гасіння умовної пожежі. Умовно гасили розлив дизельного пального. Із задачею справились в найкоротші терміни.
За легендою, один з рятувальників постраждав під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, тож виникла необхідність у наданні допомоги. Аварійна бригада медичного призначення у складі медиків та парамедиків швидко діагностували стан потерпілого, зафіксували ураження кінцівки та підключили медичні системи для введення медикаментів. Після того умовно пораненого вогнеборця ушпиталили до міської лікарні.
Надання медичної допомоги зайняло десять хвилин, що При таких травмах це мінімально допустимий час. Е, І ця своєчасність і організована робота медиків і парамедиків, вона дала можливість своєчасно, е, швидко е, надати медичну допомогу та е, транспортувати безпечно до лікувального закладу умовно по тренуванню.
У межах плану з евакуації працівників і матеріальних цінностей філії В П ПАЕС у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій провели евакуацію персоналу, не залученого у проведенні аварійних робіт. Процес відпрацювали на базі управління виробничо-технічної комплектації ПАЕС. Попри те, що все відбувалось умовно за тренуванням, сценарій намагались відпрацювати максимально реалістично. За маршрутом евакуації працівників відбувалось пилопригнічення, а всіх евакуйованих забезпечили засобами захисту органів дихання. До участі у тренуванні долучились представники аварійно-технічного центру «Енергоатома». Вони організували демонстрацію спеціальної техніки та засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій. Працівники А Т Ц показали та розповіли, як можуть допомогти кожній українській АЕС у випадку аварії. Після завершення загальностанційного тренування усі залучені аварійні групи та бригади зібрались, аби коротко прозвітувати про результати роботи.
Сценарій нашого навчання сьогоднішнього був пошкодження устаткування нашого об'єкта внаслідок ракетної атаки нашого ворога. Майже через день над нашим об'єктом прилітають ворожі літаючі апарати, тому ми маємо бути ми готові до будь-яких викликів. Те, що я бачив в якості карми керівника аварійних робот на майданчику, всі відпрацювали добре. Підсумком буде напрямки для покращення, для того, щоб наша робота була більш злагодженою і безпечною для і нашого об'єкта, і для навколишнього середовища.
Попередні підсумки загальностанційного протиаварійного тренування підбили у зовнішньому кризовому центрі, а більш детально розглянули у понеділок на засіданні членів штабу КАРМ. Розібрали основні зауваження, окреслили напрямки для покращення. Загальна оцінка дій аварійних груп та бригад задовільно. Наступне подібне навчання на Південноукраїнській АЕС заплановане на вересень-жовтень цього року. Як зазначають самі учасники, такі умовні тренування формують реальну готовність і підвищують безпеку як атомної станції, так і громади довкола неї.
Добре, але тим не менше, коли людина сидить і в неї не